Привіт, друзі, радий вас бачити. Ви дуже довго чекали і нарешті дочекалися. Біс Лудоманович, Біс Азартович та Біс Контейнерович повертається до своєї чорної справи, до відкриття містиків. У мене є 120 містиків на аккаунті, плюс, я думаю, ми по знижкам ще трошки сьогодні ось тут докупимо і їх потужно повідкриваємо. І, можливо, сьогодні мій щасливий день, і нарешті мені випаде 100 тисяч золота з цих контосів, тому що 100 тисяч золота з цих контосів я хочу отримати вже більше 4 років. Я вже тисячі контосів відкрив, і ніяк воно мені не дається. Можливо, сьогодні я буду дуже щасливий, оскільки мені це вдасться. Коротше, буде дуже цікаве та насичене відео. Власне, як і завжди, протискайте ваш козирний лайк авансом і бажаю вам приємного перегляду.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Я вже завчасно на аккаунт купив 120 містиків, давайте ми спочатку почнемо з них, а потім вже будемо докупати по знижкам ще, якщо нам не вистачить. Давайте так, десь в мене 120 чи 119, щось там таке містиків було, я в попередній заходив і потрошечки їх викупав по хорошим цінам. Полетіли. Сподіваємось, друзі, що сьогодні, ну якщо не 100 тисяч золота, то теж якась гідна нагорода мені впаде. Бо реально, от поки я відкриваю ці контоси за оці 4 роки, скільки мені людей скинуло скріншотів, що вони вибили 100 тисяч золота. А я як лошара, реально, я вибив цих контосів, ну, повідкривав цих контосів вже тисячі штук. І от 100 тисяч золота, ну от ніяк, ну от просто от постійно сипить по мінімалки і щось я дуже по цим містикам відкручений. І постійно просто їх повідкривати. Я теж хочу від 100 тисяч золота і ніколи не дається, і мені, коротше, від цього дуже-дуже сумно. Так, давайте спочатку анімацію не пропускаємо, потім далі вже будемо трошечки активніше відкривати, щоб ми встигли за сьогодні принаймні соточку відкрити. Можливо, навіть і 120, можливо, навіть і 150, залежить від везіння. Якщо буде падати мінімалка, то ми соточку відкриємо і на цьому зупинимося. Якщо десь я буду бачити, що насипає, дай Боже, ну тоді будемо пробувати далі. Так, містичний сертифікат. Давайте одразу його відкривати. Давайте я не буду їх нагромаджувати в ангарі і не відкривати в кінці відео, а відкриємо їх прямо одразу. П'ятий рівень. Бля, ну класика. Ще й не колекційний танк, да. <laughs> Ще й преміумний. Чудово. Такі несправедливі ці теж містичні сертифікати. Мені дуже часто п'ятірки, шістки звідти падають. Ось. А один раз, пам'ятаю, я відкривав, мені три десятки підряд впало. Ну, коротше, тут тупо рандом. По 50 тисяч срібла. Дякую, дякую. Це така серйозна сума, яку дуже важко в рандомі нафармить. Бустер золота. Окей.
Щось не знаю, поки хороших нагород не видно, правда? Один містичний сертифікат впав, і то він якось, чесно кажучи, не дуже мені сподобався через те, що звідти впала п'ятірка. О, ще один сертифікатик, ану, поїхали. Ану, давай десяточку якусь, десяточку. Сімку. І теж преміумний танк, тобто це все компенсація в сріблі, як я розумію. Да, дуже сумна історія. До речі, друзі, якщо ви бажаєте купити собі містичні контоси, будь-які інші контоси, танчики, золото, преміум аккаунт, будь-що з преміум магазину, або ви донатите не тільки в Blitz, а в якісь інші мобільні ігри, рекомендую вам це робити через AppGallery, адже в них найнижчі ціни. Давайте коротко вам розповім, які в них акції є на зимову кампанію на грудень місяць. Прямо зараз в AppGallery проходить зимовий карнавал нагород, де ви можете заощадити 30% на донат в Blitz або в інші ігри, які приймають участь в цій акції. Як доєднатися і скористатися цими знижками? Перше послання в описі до цього відео, заходьте туди і вам відкривається ось така чудова сторінка. Як ви бачите, акція проходить з 1 грудня по 11 січня. В першу чергу, якщо у вас AppGallery не завантажена, вам потрібно її завантажити, а звідти завантажити танки, ну або відповідно інші ігри, в які ви хочете донатити. Як завантажити AppGallery? Ось тут прямо по центру екрана є інструкція, там буквально в пару кроків, заходьте пару хвилин і AppGallery у вас є на телефоні. Ось, після того ви можете вже доєднатися до безпосередньо карнавалу, зимового карнавалу нагород. Як це зробити? Прогортуйте трошки нижче, і тут у нас є головна суть цього карнавалу. Ви витрачаєте гроші в танках або витрачаєте їх в інших іграх, які приймають участь в цій акції. Зараз я покажу, які ігри там теж є. І кожне витрачене євро рахується вам одним оцим діамантом. І відповідно збираєте 10 діамантів, вам дають 3 євро. Тобто, умовно кажучи, простіше кажучи, 10 євро витратили в танках, 3 євро забираєте купон, на 3 євро можете отримати щось собі безкоштовно. Тобто 500 гривень витратили, 150 гривень забрали купончик, на 150 гривень безкоштовно щось з танка собі обрали. Ну або якщо обрали щось дорожче, наприклад, за 200 гривень, то 50 доплатите, 150 вам відповідно буде знижка. Якщо ви витратили 5000 гривень, ви можете забрати знижку 1500 гривень і так само безкоштовно собі в танках щось обрати, або там доплатити, якщо ви хочете щось собі дорожче. Дуже крута акція, дуже жирно можна заощадити. Це вважайте, що кешбек 30%, тим паче немає ніякого ліміту, скільки ви цими купонами можете оплатити. Тобто, якщо ви знайдете щось там по ціні купону, ви можете його собі безкоштовно абсолютно забрати. Як забрати купон? Натискаєте кнопочку Claim, погоджуєтесь з правилами акції і натискаєте кнопочку Accept. Далі просто заходите в танчики, вибираєте, що ви хочете купити, і на вікні оплати там має купон підтягнутися і оформитись вам як знижка або як безкоштовна покупка, відповідно. Ось, автоматично все там має підтягуватися, ні разу в мене за скільки років я користуюся AppGallery, проблем з цим не було. Але раптом що, в описі також є чат підтримки по AppGallery, якщо у вас щось не виходить, там ви можете задати всі питання, які вас хвилюють. Ну і тут нижче можна доєднатися до їхньої спільноти також в Дискорді, і тут нижче є перелік ігор, які приймають участь в цій акції. Їх тут дуже багато, їх тут просто сотні ігор, тому якщо ви не тільки в танки граєте, то вам це буде тим паче корисно.
Так що заходьте за першим посиланням в описі до цього відео. Якщо ви збираєтесь донатити зимою в wot blitz, то робіть це максимально вигідно з AppGallery. Ну і також кожен ваш донат через AppGallery по моєму посиланню в описі до цього відео допомагає тримати канал на плаву і допомагає знаходити бюджети на відоси по відкриттю контосів. Тому більше купівлі через AppGallery, більше відкриттів контосів на каналі. Все, повертаємось до наших містиків. Полетіли. Полетіли далі відкривати, бо у нас ще сьогодні купа роботи, яку нам потрібно зробити. Поки по мінімалочки сипать 50-70 тисяч срібла, щось сьогодні містики мені не подобаються. Щось не сильно їх там ребалансили. Розробники щось постійно анонсують, майже кожен рок вони їх міняють, кажуть, містики стали ще вигіднішими, ще кращими, але, блін, це така, знаєте, так на удачу, ну, прям максимальна удача ці містики, тому що тут в тебе один контос, от прикиньте, от мені зараз падає 100 тисяч золота. Оці 100 тисяч золота окуплять мені, по суті, там сотні контосів, які я відкривав раніше. А якщо не впаде, ну тоді я в колосальному мінусі. Ну це трендець. А була така історія, в мене одного підписника, не буду називати ім'я, можливо, він не хоче бути загальновідомим, так би мовити. Ось, але він мені показував скріншоти, показував навіть на відео, що йому випав містик, з безкоштовного містика випало 100 тисяч золота. Прикиньте, людина забрала безкоштовний містик, ну там зазвичай, як стартує сезон містиків, дають безкоштовного. І йому просто звідти впало 100 тисяч золота. Я сижу, стараюся, тисячі це контосів відкриваю постійно. І ви <laughs> бачите результат, ялки-палки. А там чувак просто бере, безкоштовно забирає 100 тисяч золота. Блін, ну я не знаю. Щоб мені так щастило, я вже давно, певно, мільярдером був би. Ось така історія. Також, друзі, нагадаю вам, що на каналі є в нас багато відосів по відкриттю контейнерів. Ви можете в кінці цього відео або в описі до нього знайти плейлист по відкриттю контосів. Там є більше 30 відкриттів, ну і з часом, я думаю, це перелік з якоюсь періодичністю буде поповнюватись. Там ви можете подивитися всі відкриття, які я коли-небудь на каналі робив. Ось, ну які там є збережені, бо частину відкриттів ми також робимо на прямих ефірах, ну і там не завжди, як ви розумієте, є запис. Так, десятка. Оп. Блін, сімка. І все преміумні танки. Ну, тобто за преміумні танки між насипають компенсацію в сріблі, правильно? Да, це все срібло. О, це все срібло. За всі три танка компенсація в сріблі. Ну це біда. Це біда капітальна. От якби впала якась десяточка колекційна, да, це б одразу окупило б мені там частину цих містиків. А тут падає мало того, що низького рівня, так ще падає теза, що компенсація в сріблі, ну я не знаю. Трошки така собі штука. Дивіться, знаєте, що я подумав? Давайте ми містики другого рівня будемо потім відкривати. Давайте я зараз повідкриваю першого рівня, а потім ми з вами безпосередньо перейдемо до другого рівня. Я думаю, так буде правильно, тому що якось ми так в переміжку відкриваємо, так буде чітко видна прогресія цих контосів.
І, можливо, мені потім десь під кінець відосика з другого чи третього рівня містиків випаде щось цікавіше. Так, ладно, давайте містичні сертифікати, я так подумав, давайте ми теж їх відкриємо пізніше. Давайте от ми зараз просто відкриваємо, відкриваємо надії на 100 тисяч, а потім ми будемо відкривати містичні сертифікати і другого, третього рівня ці містики. І подивимося в результаті, наскільки я окуплюсь. Я витратив на оці 120 містиків, якщо я не помиляюсь, 45 тисяч, якщо я не помиляюсь. 45 тисяч золота. Можу помилятися. Це приблизно. Це так, дуже приблизно. Ну, здається так, да, здається так. Там ще треба по цінам подивитися в преміум магазині, може я і не правий. Ні, ну десь так. Да. У мене було ще 60 чи 60 з копійками, зараз залишилось там 14 чи 15. Десь так. Ну, може не 45, може там 47 чи 48. Але глянемо. Якщо в мене на кінець цього відео буде більше 60 тисяч золота, то можна сказати, що відео пройшло дуже успішно. <laughs> Ось так. Так, другий рівень випав. Бо так, три нагороди вилетіло, я вже думав там щось прикольніше. Так, давайте ми перші рівні будемо трошки швидше перегортувати, щоб в нас просто відео не вийшло на годину. Я так іноді люблю такі шорти записати на ютубчику на 40-50 хвилин, там якісь огляди чи відкриття. Давайте сьогодні ми постараємося з вами трошки швидше впоратись. Да, ще може буде друга частина відкриття містиків, до речі. Якщо мені сьогодні нормальне золото впаде, то я спробую запотіти ще разочок в найближчий, я думаю, тиждень і повибивати ще з містиків собі оцю всю історію. Да? Ну, оці 100 тисяч золота. Знаєте, взагалі найсмішніше, що коли я спочатку починав тільки відкривати ці містики заради 100 тисяч золота, воно мені мало покупитися. Я думаю, ну відкрию там 10, 20, 100 контосів, випаде мені 100 тисяч золота і все буде класно. Але по суті, вже на даний момент я розумію, що навіть якби я витягнув там, не знаю, 5 разів по 100 тисяч золота, це би все одно не окупило всі мої витрати на оці містики за оці всі роки, які я їх відкриваю. Розумієте, яка штука? Тобто, дай Боже, щоб я витягнув там, ну ладно, ще ж мені щось вже падло, якесь золото, якісь компенсації, там туди-сюди. Ну окей, якщо, думаю, 4-5 разів би я витягнув по 100 тисяч золота, я би якраз вийшов в нуль по містикам, по золоту. Ось така штука. І це найобідніше, знаєте, це тебе так заганяє в цю кабалу, і ти такий, блін, ну хоч трошки хочеться відігратися, а ніфіга подібного. Ніфіга подібного, тому що шанс настільки мізерний, що трендець. А що це, якась менюшка щось помінялася, щось вона таке якось ближче стало. Відкривав, відкривав, щось якось цей контейнер приблизився. В якийсь раптовий момент. Нічого хорошого, абсолютно нічого хорошого. По 100, по 200 золота. Ну, містичні сертифікати, дай Боже, щоб з них потім якісь високі рівні попадали. Да, поки що голяк. Просто голяк.
Це жесть, це жесть. 500 тисяч срібла. О, і ще може випасти анімована там аватарка, анімовані фан-профілі, їх теж можна поміняти. Ну, така аватарка тільки анімована, і там на багато золота можна поміняти. Хто там відкривав, кому раптом повипадало, або хто не знає, чому повипадало, перевірте сховище. Можливо, у вас лежить та аватарка. Бо я пам'ятаю, останній раз, як я містики відкривав, там якраз мені одна людина написала в коментах, що не знала, що анімовану аватарку можна поміняти на золото. І пішла, подивилася, дійсно поміняла, дуже задоволена, бо тепер там плюс купа золота. Там багато, там, здається, аватарка 10 тисяч золота, а фон профіля 50, ну, якщо я не помиляюсь. Можу помилятися. Пам'ятаю, що там, ну, дуже такі солідні суми. Ну, не сотні тисяч золота, ну, але все одно. Все одно дуже немало. 27 контосів, я думаю, давайте вже всі довідкриваємо. Всі контосики довідкриваємо, а потім перейдемо до других рівнів і туди-сюди. До тих от містичних сертифікатів. Я думаю, що докупати сьогодні вже не будемо. Я постараюсь трошки ще золото приберегти, і буде друга частина. Друга частина містиків. Ось так. Давайте навіть поставимо таку мікроціль. 1000 лайків під цим відео. І я одразу йду записувати другу частину. Реально, 1000 лайків. Для вас це легкотня. Ви, в принципі, і 2, і 3 іноді процкаєте, тому 1000 це так. Це мінімалочка така для вас. Так, добре. Окей. А ці сертифікати по 200 вільного досвіду я взагалі не рахую. Я їх потім в результаті об'єдную на самий великий, той, який там 350, чи скільки він нам тисяч дає. Але ну наскільки це мізерна нагорода. Ой, дивіться, два рази підряд, нічого. Нічого, непогано. Давай третій раз. Ні, третій раз вже не підкрутили. Прикольно, прикольно. У мене був танк. У мене був танк. Камуфляж я не знаю, на що міняється. Може, навіть на золото міняється, не знаю. Але Project в мене був. Але це колекційний танк високого рівня. Да, 5000 золота дало. 5000 золота вернуло. Оце діло, оце діло, оце я розумію. А скільки тут вірогідність була, що він впаде? О, ніхрена, ніхрена вірогідність. Прикидуєте? Типу, вірогідність була 0,05%. Добре, а на 100 тисяч золота? Ну ладно, тут 5 разів менше, тут в 5 разів менше шанс, що 100 тисяч випаде, ніж Project. Але Project мені вже падає, по-моєму, третій раз, якщо не помиляюсь. Ну да. Може, колись я все-таки дочекаю свого зоряного часу, коли мені випаде 100 тисяч. Да, ну раз вже 3 рази падав Project. Ну, це виходить. Ну да, якби. Там шанс на золото в 5 разів менше, але це вже падав 3 рази. Ну, тобто, в принципі, не можна сказати, що я настільки невезучий, да? Просто я невезучий на те, що мені потрібно. Мені потрібно 100 тисяч золота, і от ні, ніяк.
Так, добре, останні, друзі, 5 контосиків полетіли і переходимо до вищого рівня. Полетіли. Ще містичний сертифікат. Містичний сертифікатів нормально нападло, правда? Тобто там 5%, здається, шанс за цих от першого рівня коробочок. Я відкрив 120, це мені мало 6 штук випасти, да? 6. А я вже 3 відкрив, і мені ж там штук 5 зверху випало. Ну, зараз я подивлюсь, скільки. Так, назад, назад. Ні-ні, не треба мені пропонувати. А, да, 7, 10, 10 випало. Мало 6 випасти при середньому шансі, а випало 10. Непогано. Давай ще ці повідкриваємо. Тут зростає, бачите, шанс на прожекта. Зростає шанс на золото. Тут в два рази більше шанс і не 100, а 150 тисяч. А, і містичний сертифікат теж, здається, більше. Да, там було 5, то 10%. Поїхали, другий рівень. Один день преміум аккаунта. Та ти що, імба. Ми ж навіть третього рівня один контосик відкриємо. У нас якраз по талісманам збереться. Ні, ну це дно. Ну це якесь повне дно. Я не знаю. З другого рівня якісь нагороди. Просто. <laughs> Що це за нагороди з другого рівня? Неадекватно. 2000 вільного досвіду. Клас. Ні, нічого нормально не впало. Добре, третій рівень. Третій рівень. Що в нас тут по цьому? 5% на проджекта, 15 на містичний сертифіката і 300 тисяч золота. Навіть 50. От давай 50. 50 підходить. Дай 50. Дай 50, я буду задоволений. Блін, ну 2 місяця према. Ну 2 місяця према — це хороша нагорода. Враховуючи, що зараз розраби трошки стали жадними по цьому прему, вони його зробили за реальні гроші. Ну, дивіться, ну, у мене он 100 днів все на все, да. Нормально, нормально. Хорошо, хорошо. Чудова нагорода. З третього рівня мені сподобалось. Окей, тепер ми до містичних сертифікатів переходимо. Мені треба все, за що падає компенсація. У мене, я так розумію, тут всі чи практично всі танки є, тому мені ці танки не потрібні. Мені треба високий рівень. Високий рівень колекційний танк. Випав в результаті п'ятий рівень, преміумний танк. <laughs> Майже як я замовляв, да. Майже як я хотів, дуже дякую. О, 5 тисяч золота, сюди. П'ятерочка компенсація. Чудово. Це, здається, 2500 компенсація, якщо не помиляюсь. Це теж 2500, якщо не помиляюсь. А цей? А був він в мене чи не був? Я ж не пам'ятаю. А цього, може, і не було. Зараз ми глянемо, зараз ми перевіримо. 3750 компенсація. І О, 5 тисяч компенсація. Нормально. Нормально. Ми не окупилися. У мене 35 тисяч, було 60, мінус 25 тисяч, по суті. Ну, але глобально, бачите, в мене багато танків. Тобто мені гріх скаржитись. По-перше, я отримав дефендера, да, тобто в мене дійсно не було дефендера. Я отримав новий танк, якого в мене було. І чекайте, і мені не дало за об'єкта 452, не дало компенсації, бо, коротше, в мене був, я його, певно, продав. Да, я його, певно, продав, і це він мені вернувся. В принципі, дев'ятка плюс вісімка, дев'ятка плюс вісімка. І плюс, ну, об'єктивно, якби в мене було менше танків, то в мене міг бути шмаль штурма цей, да, що ми там на початку вибивали, які там були. Ай, дай сюди, дай сюди. Така шляпа, да, Black Prince, якийсь гусь сьомого рівня, шкода, ну таке собі. Ну, але в принципі, от якби в мене танків було мало на аккаунті, то я би зафармив свободки і бустерів, і срібла, і цього всього, і ще в мене було плюс 5 танків за 25 тисяч золота. Ну, в принципі, в такому варіанті було б досить непогано. Ну, але я відкриваю так більше для контенту, чим для якогось профіту. Приємно, коли вертає золото, ну, але тим не менше. Якось так, друзі. Такий в нас вийшов відос. Я думаю, що ми з вами зробимо ще один відос по містикам. Давайте навіть я зроблю так, дивіться, щоб вам було цікавіше. Бонус для тих, хто ще не скіпнув відео. Дивіться, тут продається по знижкам, але тут відкривається перший контос. Давайте, щоб я це не робив поза кадром, давайте зараз. Перший контос примусово відкривається. Я не знаю, як це прогорнути. Ось, тому я зараз по знижкам накуплю, що в мене якраз вже лежало на наступне відео. І в наступному відосі, друзі, ми оце от діло все повідкриваємо. Бачите, вже 43 є. Зараз я ще тоді закуплю. Скільки тут? 15. Давай, давай, по скидончикам. Один хай відкривається. Ну, раптом і зараз 100 тисяч впаде. Це буде поза кадром. Прикиньте, як буде обідно. Так. Ну і оце за 3500. І оце за 3500 беремо. Все. Ось так. Бачите, 66 є, плюс ще в той день, коли я буду відкривати, я ще звідси докуплю, і десь біля сотки контейнерів у нас буде. Ми їх собі повідкриваємо. І, можливо, на наступне відео мені пощастить. Да. Така штука. Все, друзі, дякую, що ви дивилися це відео. Хотів би вам ще нагадати, таке супер маленьке нагадування. Є банк Альянс, в нього є карта ігрова, і там ще до 50% кешбек на вам банківський рахунок капає. Тому можете теж оформити цю карту. В описі до цього відео має бути якесь друге там, чи третє послання на банк Альянс. Там пошукайте. Або в моєму телеграмі в закріпленому пості там теж є посилання. Тому можете в телеграм перейти, якщо в описі не знайдете, і там, відповідно, собі знайти послання. З кожної купівлі просто рандомно буде випадати кешбек, то 5%, то 10%, то 20%, він буде випадати вам на кешбек аккаунт банку, а далі звідти можна грошима вивести на вашу карту. І, ну, куди хочете витрачайте, ніяких обмежень немає. Все, дякую, що дивилися відео. Сподіваюсь, воно для вас було цікаве, корисне, захоплююче. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Дякую всім, хто підтримує канал будь-якими способами. Побачимось з вами в наступних відосах. Пока-пока.